Скоро математичний квіз, а в нашій команді не вистачає гравців. Приєднаєшся до нас? Нумо готуватися до квізу разом. І завдання для розігріву. Потрібно визначити вид трикутника – гострокутний, тупокутний чи прямокутний за такими довжинами сторін. Це можна зробити дуже швидко, якщо знати один спосіб. Що це за спосіб, дивися далі у відео. Пригадаймо, які є види трикутників за кутами. Нехай маємо трикутник А Б С, у якому найбільшим є кут А. Саме від того, яким є найбільший кут, гострим, прямим чи тупим, залежить вид трикутника А Б С – гострокутний, прямокутний чи тупокутний. А якщо в нас немає градусних мір чи малюнків, щоб приблизно оцінити величину найбільшого кута, тоді визначити вид трикутника допоможуть довжини його сторін. Детальніше за мить. Нехай маємо трикутник А Б С. Довжини сторін навпроти відповідних вершин позначаємо маленькими літерами А, Б і С. Цей малюнок суто схематичний, щоб тобі було легше зрозуміти, яка сторона розміщується навпроти якого кута. На величини кутів уваги не звертай. Припустімо, що А маленьке – це довжина найбільшої сторони. Пригадаймо корисну властивість: навпроти більшої сторони лежить більший кут. Тобто найбільшим у цьому трикутнику є кут А. Тоді кути Б і С є однозначно гострими, а от кут А може бути або гострим, або прямим, або тупим. Яким саме, визначити це допоможе теорема косинусів. Про неї в нас є окреме відео, обов'язково його переглянь. Згідно з теоремою косинусів, квадрат сторони трикутника А в нашому випадку дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, без подвоєного добутку цих сторін і косинуса кута між ними. Із цієї рівності можемо виразити косинус кута А і дізнатися величину кута А. Зроби це самостійно. У тебе мав вийти такий дріб. У чисельнику b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат, у знаменнику два бе це.
Проаналізуймо, який знак може мати цей дріб. Від цього залежить знак косинуса кута А, а отже і вид кута А. Б і С – довжини сторін трикутника, а ці величини можуть бути лише додатними. Це означає, що добуток у знаменнику дробу завжди є додатним. А от у чисельнику бачимо різницю, тож тут не все так просто. Якщо квадрат сторони А менший від суми квадратів Б і С, то вираз у чисельнику додатний. І тоді весь дріб теж додатний, а це означає, що значення косинуса кута А є також більшим за нуль. А якщо значення косинуса кута А є більшим за нуль, то кут трикутника може бути лише меншим за дев'яносто градусів. Чому так, ми детально пояснювали в іншому нашому відео. Переглянь його, якщо є потреба. Тобто кут А є гострим. Оскільки найбільшому трикутнику А Б С є кут А, цей трикутник гострокутний. Робимо висновок. Якщо квадрат сторони А менший за суму квадратів Б і С, то трикутник гострокутний. Твоя черга. Зупини відео та спробуй довести таке. Якщо квадрат сторони А дорівнює сумі квадратів Б і С, то трикутник А Б С прямокутний. Нумо звірятися. Якщо А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат, то чисельник цього дробу дорівнює нулю. І тоді весь дріб дорівнює нулю, а отже і значення косинуса кута А дорівнює нулю. За такого значення косинуса кут А трикутника дорівнює дев'яноста градусам, тобто є прямим. Тож трикутник А Б С прямокутний. Аналогічно можна довести, що коли квадрат сторони А більший за суму квадратів Б і С, то трикутник тупокутний. Зупини відео та доведи це самостійно. У такому випадку вираз у чисельнику менший за нуль, і тоді весь дріб менший за нуль, а отже і значення косинуса кута А є меншим за нуль. За такого значення косинуса кут А трикутника може бути лише більшим за дев'яносто градусів, тобто тупим. Тож трикутник А Б С тупокутний. Щойно доведену властивість часто називають наслідком із теореми косинусів. Сформулюймо ж його. Нехай А, Б і С – довжини сторін трикутника, з яких А є найбільшою. Якщо А квадрат менше за суму квадратів Б і С, трикутник А Б С гострокутний.
Якщо а квадрат дорівнює сумі квадратів b і c, трикутник А Б С прямокутний. Якщо а квадрат більше за суму квадратів b і c, трикутник А Б С тупокутний. Цей наслідок допоможе тобі визначати вид трикутника за кутами без знаходження самих кутів. Повернімося до математичного квізу. Тепер ти легко зможеш виконати це завдання – визначити вид трикутника із такими довжинами сторін. Тож уперед! Нумо звірятися. Розгляньмо першу трійку довжин. Найбільша сторона – десять сантиметрів завдовжки. Знаходимо значення десяти у квадраті та суму квадратів чисел чотири і сім. сто більше за шістдесят п'ять, тобто квадрат найбільшої сторони більший від суми квадратів двох інших сторін. Це означає, що трикутники з такими довжинами сторін є тупокутним. Перейдімо до другої трійки довжин. Найбільша сторона – сім метрів завдовжки. Тут квадрат найбільшої сторони менший від суми квадратів двох інших сторін. Це означає, що трикутники з такими довжинами сторін є гострокутним. І остання трійка довжин. Найбільша сторона – десять дециметрів завдовжки. Тут квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Це означає, що трикутники з такими довжинами сторін є прямокутним. Чудова робота! І з твоєю допомогою ми точно здобудемо перемогу у квізі. Запам'ятай, за довжинами всіх сторін трикутника можна визначити його вид – гострокутний, прямокутний чи тупокутний. Самі кути знаходити для цього не потрібно, достатньо застосувати наслідок із теореми косинусів. Сміливо користуйся ним під час розв'язування задач. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!